Із 19 до 30 вересня в Умані будуть посилені заходи безпеки. Як повідомив голова Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець, таке рішення ухвалили спільно зі штабом оборони області у зв'язку з високою ймовірністю ракетних ударів і терористичної загрози внаслідок дій російської сторони, спрямованих на дестабілізацію міжнаціональних відносин і завдання шкоди міжнародному іміджу України. Росія може використати традиційний приїзд паломників до Умані на святкування Рош га-Шана для провокацій. Тому в цей період у місті діятимуть заборона на проведення будь-яких масових заходів, продажу алкогольних, слабоалкогольних напоїв і піротехнічних виробів, посилення перепускного режиму та контролю за перебуванням і переміщенням громадян, заборона руху транспортних засобів і паркування на окремих ділянках вулично-дорожньої мережі, обмеження доступу до місць паломництва. Правоохоронні органи проводять контрдиверсійні та антитерористичні заходи, район паломництва та прилеглі території перебувають під цілодобовим відеонаглядом.